Знову у нас Зефіра на ремонті. Машину лише загнали в гараж і зараз будемо пробувати. А, ну, поки чек не світить, давайте попробуємо прокататись. Е, хазяйка машини каже, що коли машина набирає оберти, загоряється чек і вона перестає їхати. Рік машини приблизно дві тисячі перший. Е, мотор тут У Д Н, не знаю, чи два і два. Ну, то два і два У Д Н, а тут, напевно, скоріше, що два і нуль мотор. А давайте попробуємо проїхатися. Не знаю. Поки жалоби машини. Так, попробуємо. Ми її ж загнали, не знаю, що це таскає в ній там. Заводимо. Так, завели. Так, ну трошки прогріємо двигун. Так, пробіг у нас двісті шістдесят три тисячі кілометрів. Ну, для Зефіри це небагато, звісно, якщо не скручений. Е, ну, що пробуємо? Ну, давайте трошки я нажму паузу і будемо гріти машину. Так, ну, пробуємо газувати. Так. Так, я вже на слух чую опять турбіни не чути і в цій машині. І така сама машина виїхала з гаража, ну ми її зробили. Так, пробуємо, поїдемо на ній. Так, запустимо світло. Мені добре їхати за одне на машинах. Чесно, кожен день різні машини. І мені ніколи вони не, не будуть надоїдати. Так. Так, пробуємо, пробуємо, зараз будемо їхати. Ну, світло тут хороше, доволі. Так, я не знаю, що тут мотор і так гримить. Ну, автомобіль хоч заправлений. Це хоч радує. Так, даємо газу. Ну, їде вона доволі неплохо. Та їде доволі вона неплохо. Так, пробуємо давати газу. Ні, є, так як щось тримає, теж є. Зараз будемо їхати в горб. Так, от, я хочу в горб їхати. От даю газу. Ну, я би сказав, що вона їде. Не сказав, що вона не їде. Ну, турбіни взагалі не чути. Ну, мотор дуже хорошу компресію має мотор. Це без турбіни вона їде і навіть буксує вгору. Ну, немає. Турбіна в нас не працює. Так, ну нічого. Так, все, їдемо до гаражу. Не буду знімати далі. Ну, покажу, будемо дивитися, що там під капотом робиться. Так, от, е, поїхав до горба. Почав буксувати і бачите, появляється чек. Все-таки є якісь проблеми у нас у блоку керування двигуном. Ну, вже будемо включати комп'ютер, там дивитися, які у нас помилки.
Так, ну що, заїхав я в гараж. І зараз будемо пробувати підключати її на комп'ютер. І подивимося, що у нас. Так, давайте зробимо автомати... ну, автоматичний поиск. І подивимося, чи який точно у нас мотор. Воно поділить саме. Так, от є у нас поиск. В общем, двигун тут ікс двадцять, то це у нас два і нуль ді ті ел двигатель. Це не У Д Н двадцять два, а бачите, ікс двадцять двигатель. Пробуємо зв'язатися з блоком. Так, є, блок у нас вийшов на зв'язок. І читаємо. Так. Э, Неисправность клинической системы. Э, Смотреть на процедуру. А, в общем, яка це помилка? Це помилка, я вже з такими зефірами боровся, вже знаю на пам'ять. То це помилка по системі, ну, або клапану Е Г Р, або по вакуумній системі автомобіля. Так що от, кому у когось буде така помилка, то це Е Г Р або вакуумна система в машині. Це сто процентів вже перевірено. Так, відкрили ми капот і дивимося, що у нас тут е, з вакуумної системи. Мотор доволі в маслі. Так, ось самий вакуумний насос. Так, і я вже бачу, що на нім немає шланга. Е, коротше, видно, що що шукали в машині. Тут, бачите, все відключено. Ну, як обично, все напутано, наколхозено і так далі. Е, там клапан знаходиться турбіни управління, він аж з лівої сторони. Також його фільтр, бачите, маленький, я зараз посвітю. А якщо на нього любить кинути болото, бачите, я зараз посвітю туди, як би вам показати. В общем, вот. Ну, не знаю, ви побачите. Коротше, якщо на нього болото забивається, і машина вже не їде більше. Е, та, ну, воно не ставлює воздух з клапана. Так, тут щось міняли, помпу чи що. Щось міняли, в общем. Так, то термостат, похоже. Е, так, з чого починаємо? Е, заводимо машину, дивимося, що цей насос себе представляє. Обично на зефірах, то я зразу підключаю насос, знаю, що він умерший. Навіть без варіантів. Підключаємо вакуумні манометр, перевіряємо производительність насоса. Так, підключили вакуумний манометр. Чого в мене їх чотири? Тому що в мене є мотоцикл, я роблю в нім синхронізацію карбюраторів. Так, давайте пробуємо, заводимо. Так, кладемо нейтралку. Так, і ручник. Так. Заводимо.
Так, чути ролики посвищують. Так, дивимося, що тут ми маємо. Так. Ну, що тут у нас в кілопаскалях? Е, ну, бачите, є професійне обладнання, яке на кілограми, там, е, ну, сугубо обладнання. Ну, я перевіряю цим, е, мені достатньо. Я бачу, що вакуум е, не то, що здохший, насос взагалі готовий. Ну, еле-еле йде. Ну, цього вакууму взагалі не вистачає. Розібрали ми майже все. От бачите, такі у нас неприємності в автомобілі. В общем, поміняли ми вакуумний насос другий і нічого не дало. Вакуум все одно у нас не, ну, недостатньо того, що би нам хотілося. Я вже клав, клав трубку на провці, але тільки я що підмітив, нажимаємо тормоза, і вакуум у нас провалюється. Е, От е, замовив я насос беушний, але він у худшому состоянии, ніж цей. Цей ми перебрали, почистили його. Чомусь у ньому масло попадає. Не знаю, чи знашується він так. В общем, такого насоса беушненького тяжко знайти, але можливо. Давайте покажу основну причину, чому ми це все розібрали. І, звісно, це нелегко все розібрати. Ну, давайте показую його зараз вам. Так, от, я все-таки вирішив заглянути у цей вакуумник. І бачите, він доволі ржавий. Ну, як кажеться, машині, як не як, це двохтисячний рік, то це машині двадцять чотири роки. Якщо це сидить у нас навіть на дворі, то морози, сніги, влага у нас роз'їдає навіть желізо. Так, дивіться, я думав, що спочатку була причина, думав, що воно відси пускає. Бачите, де я вам покажу, якщо долина цього вакуумника. О, бачите? Отут саме воно має, бачите, має болячку, мені здається. Ну, не знаю, вроді би воно ще так. Ну, може би якихось ще пару год воно послужило, бачите? Ну, краска вже обла... облізла, бачите? Ну, не бачу. Я думав, що відси пускає, чесно. Я того це розібрав. Бачите, отут починає у нас корозія йти. Але основна причина, я думав, а, ну, дивіться, я нагадую вам, бо я трошки дав давлення, і він ще хуже почав пускати. Сюди не можна, я так розумію, багато. Ну, може, пів бара давати. Ну, не більше одної атмосфери. Навіть це дуже критично, його може просто роздерти. Давайте покажу вам, чим основна причина. Ну, це вже точно не ми зробили. От бачите, видно, що ця тріщинка, вже вона була давно, зараз я вам покажу.
От бачите, повністю майже це все відгнило, бачите, і відшкірилося. От бачите, я, воно все шевелиться. От я, бачите, нажимаю пальцем. А, в общем, це все гниле тут, бачите. Оце може і наша вже тріщинка, бо він, бачите, нова. А це вже стара, бачите. Ну, ми замовили другий цей вуд, чи як воно називається. Ну, вакуумний усилитель, будемо вважати його. Ось така фірма Lucas, що тут у нас дев'ятсот чотири дев'яносто вісім нуль тридцять чотири. Ну, попробуємо. Це все буде перевірятися. Ну, чи він не гнилий, його продуємо. Не знаю, добре його би. Якщо його змастити всередині якимось пушечним салом, то <laughs> я скажу, що срок служби буде на п'ятдесят років, бо в нас так їдуть люди, в нас нема виходу, бачите, ми мусимо мазати машиня, мучити, бо тому що нове в нас не виготовляється і в нас нема таких заробітків, як за кордоном, щоб дозволяти собі нові машини. Ну все, поки що так. Ну, бачите, причина, мені здається, саме ми це тільки в долині. Не знаю, чи там має вода попадає, ну тут дуже, бачите, воно навіть вже й м'якеньке. І, ну, машині, як не як, двохтисячний рік. двадцять п'ять років машині. Це вже, як не як, людина знашується, желізо не витримує. Так що один Бог вічний, ребята, а це все проходяще. Все, поки що на цім все. Я не буду показувати процес зборки, не бачу смислу вообще взагалі. То, ну, ми дійшли до такого, бачите, що от вакуум теряється, клапан турбіни не відкривається, клапан Е Г взагалі не розуміє, що робити. В машині засвічується чек, машина перестає їхати. Б'є помилку клінічна система неісправності. Я дивився ці коди помилки, там П п'ятнадцять тридцять вісім чи що там. То це указано, що Е Г треба глушити, ну не бачу смислу його глушити, ну розуміється, що нема управління вакуум. Все, поки що на цім все.